Доброго дня! Ми продовжуємо з вами працювати з системами числення. Ми знаємо, що існують різні системи числення. Перша, найбільш нам відома, це десяткова система числення, основа якої це число 10. І цифри використовуються в цій системі від 0 до 9. І ми знаємо ще з 5 чи з молодших класів, що кожне число цієї системи можна подати у вигляді степени числа 10, тобто основи системи, як показано на малюнку. Ми з вами познайомилися ближче також з двійковою системою числення. Основа цієї системи двійка і є дві цифри 0 і 1. Приклади двійкових чисел. Далі ми з вами навчилися переходити з десяткової системи в двійкову. Ось тут описані правила, я їх не буду читати. Ось приклад переходу з десяткової системи в двійкову. Для цього ми ділили на 2 і записували до того часу, поки не отримали в частки число менше, ніж основа 2, і тоді записували, починаючи із ось цієї цифри, з кінця всі остачі. І таким чином отримували число у двійковій системі. Ми також з вами знаємо правило переходу навпаки з двійкової в десяткову систему. Для цього число в двійковій системі треба представити у вигляді суми степеней двійки і порахувати її десяткове значення. Ми нумеруємо число, починаючи із права його позиції, і в кожній позиції, де у нас одиниця, ми записуємо 2 в тій степені, там, де 0 можна не писати, тому що множення на 0 дає 0. І в результаті отримуємо число в десятковій системі. Але ми з вами також знаємо, що крім десяткової, двійкової існують інші системи числення і також позиційні системи, наприклад, вісімкова, яка містить, основа цієї системи 8, вона містить 8 цифр від 0 до 7. Правила переходу з десяткової системи в вісімкову точно такі самі, як і в двійкову. Тільки тут ми вже будемо десяткове число ділити не на 2, а на 8, до того часу, поки не отримаємо число, яке менше за 8. І тоді записуємо, починаючи ось із цього числа, яке вже не можна поділити на 8, І остачі, і отримуємо 2, 0, 4 в вісімковій системі. Точно так само можна переводити числа навпаки з вісімкової в десяткову. Для цього ми записуємо число вісімкової системи у вигляді суми степеней і знаходимо її значення. Так само нумеруємо 0, 1, 2. Тобто ми маємо 2 помножити на 8 в другій степені, плюс 1 ми множимо на 8 в першій і плюс 5 множимо на 8 в нульовій. І отримуємо число в десятковій. Крім вісімкової системи, є ще шістнадцяткова система числення, яка вже основа цієї системи 16 цифр, і вона містить цифри від 0 до 9, і ще ось літери, які означають А10, Б11, С12, Д13, 14, 15. І так само можна переходити із десяткової системи в шістнадцяткову, при цьому ділимо на 16. І так само можна із шістнадцяткової переходити в двійкову. Тобто цей алгоритм переходу із десяткової в якусь систему і навпаки із іншої системи в десяткову, він однаковий, тільки міняється основа числа. В двійковій ділимо на 8, в десятковій, в вісімковій ділимо на 8, в двійковій на 2, в шістнадцятковій на 16. І перехід навпаки, ми записуємо степені тієї системи, в основі степені та система, з якої ми переводимо. Якщо це двійкова, то це в нас 2 в степені, якщо це вісімкова, то це 8 в степені, а шістнадцяткова, то це степені числа 16. Це ми з вами робили, звичайно, більше із двійковою системою. Але тема сьогоднішнього нашого уроку – перехід вже не з десяткової в якусь іншу і навпаки, а перехід між іншими системами. Для того, щоб це робити, нам краще скласти таблицю, яка зв'язує системи числення. Не на всі, звичайно, числа, ну ось для 15 в десятковій, скажімо так. Ось у нас перша колонка – це числа в десятковій системі, далі друга колонка в двійковій, третя в вісімковій і четверта в шістнадцятковій.
І навчимося переходити з різних систем, наприклад, з двійкової в вісімкову. Я ось тут кусочок таблиці винесла окремо, щоб краще було видно. В першому рядочку у нас цифри вісімкової системи, в другому двійкової системи. І подивимося, як перевести спочатку з вісімкової системи, з вісімкової в десяткову, ой, в двійкову і навпаки. І так, запишемо число вісімкової системи 247 у вигляді двійкової системи. Для цього ми ось в цій таблиці будемо шукати числа, які відповідають цифрам 2, 4 і 7. Справді дивимося на таблицю. 2. 2 вісімкової – це 0, 1, 0 двійкової. Записуємо 0, 1, 0. 4, 4 – це цифри 1, 0, 0 в двійковій. Є ось 1, 0, 0. І 7, дивимося в таблицю, це 3 одиниці. Ось 3 одиниці. І якщо ми ці цифри запишемо ось так підряд, викинувши перший 0, бо ви знаєте, 0 на початку числа він ніякої ролі не грає, хоч в десятковій, хоч вісімковій, хоч двійковій системі. Отже, 0 попереді ми відкидаємо і отримуємо, що 1, 0, 1, 0, 0 і 3 одиниці в двійковій системі. Отже, ми з вами перейшли із вісімкової в двійкову. Але постає питання, а як перейти назад? Назад це зробити ще легше. Для того, щоб із двійкової системи перейти в вісімкову, треба ось це число двійкової системи поділити на три цифри, починаючи з кінця, або, як ми можна казати, тріади кажуть, і знайти відповідне число ось в цій таблиці. Дивимося, 3 одиниці. 3 одиниці – це у нас 7. Далі 1, 0, 0. 1, 0, 0 – це у нас що? Це 4. І тут нам не вистачає однієї цифри, тому ми її попереді собі мислено дописуємо, шукаємо 0, 1, 0, 0, 1, 0, 2. І ми назад перевели вісімкову систему. Подивимося ще на якісь інші картинки. Зараз я Ага, ось число є в двійковій системі. Щоб його перевести в вісімкову, розбиваємо його на тріади з кінця. І шукаємо відповідні числа в таблиці. Дивимося перше число, тут тільки одиниця. Домальовуємо попереді собі нулі і шукаємо 0, 0, 1. Ну, 0, 0, 1 – це зрозуміло, що це цифра 1. Ось і записали 1. Далі шукаємо 1, 1, 0. Шукаємо 1, 1, 0. Це 6. Записали 6. І так само 1, 0, 0, 1 – це 5, і 1, 0, 0 – це 4. Перевели вісімкову систему. І так само перехід з вісімкової у двійкову і навпаки. Користуємося ось такою таблицею або ось такою таблицею, тільки тут трошки дрібніше, тому я дописала ще ось цю крупнішу. Зверніть увагу тільки ось цій таблиці, зараз я трошки її збільшу. Так, тільки вона в нас втікла із екрану. Так, збільшити, щоб було видно. Подивіться, тут у нас в двійковій системі по 4 цифри. По 4, бо це зручно нам буде для 16-кової системи, але ви знаєте, що нулі попереді вони не рахуються. І для вісімкової системи нам досить трьох цифр. Подивіться, ось закінчується вісімкова система, і в двійковій все по 3 цифри, тому тут тріади. Ну, а тепер ми перейдемо з вами далі до наступної. Наступна двійково-шістнадцяткова система. І в двійково-шістнадцятковій системі вже необхідно по 4 цифри відповідні з двійкової брати, бо це вже більші числа. І вже вони називаються тетради. Ось, наприклад, у нас є таке число в 16-ковій системі 5b7. Пам'ятаєте, що в 16-ковій є замість цифри використовуються ось літери. Да? Шукаємо відповідне числу 5. 5 в 16-ковій шукаємо, ось 16-кова 5, в двійковій це 0, 1, 0, 1. Записали. Б, шукаємо Б. Це 10 шістнадцятковій, да? Б це 10, 1, 1. Записали 10, 1, 1. І 7 це 0, 1, 1, 1. Записали його. Тобто число 5b7 шістнадцяткової дорівнює ось такому числу із двійкової.
І щоб перевести із двійкової назад вісімкову, треба ділити це число з кінця, тільки вже не на 3 цифри, а по 4 цифри. Раз, два, три, 4. І шукати відповідник ось в цій таблиці. 4 цифри 7, наступних 4 це у нас Б, і наступних маємо 3, ну, дописуємо попереді 0, що було 4, і шукаємо число 0, 1, 0, 1. І отримуємо число 5. Ось воно. Тобто, ще раз, щоб із двійкової перевести в шістнадцяткову, ми ділимо число з кінця по 4 цифри і шукаємо, яке число шістнадцяткової відповідає цим 4 цифрам. І навпаки, якщо ми переводимо із шістнадцяткової в двійкову, дивимося цифрам шістнадцяткової, яке відповідає із двійкової, і записуємо число відповідне. Ваше домашнє завдання буде перевести ось такі числа із двійкової вісімкову, з вісімкової в двійкову, з двійкової в шістнадцяткову, з шістнадцяткової в двійкову. На допомогу вам є презентація ось із цими прикладами. Далі ось цю табличку я вам виносю окремо, окремим малюнком, щоб вам легше було знайти відповідники. І що ще? І це домашнє завдання також окремим малюночком вам виносю, прикріплю до завдання. Бачите, тут трошечки легше, тут не треба нічого множити, ділити, віднімати, тільки звірятися з таблицею і виписувати нулі і одиниці. Надіюсь, що це у вас все вийде. Дякую за увагу. Чекаю ваші роботи.